Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Де беруться діти». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Де беруться діти? Де взялися ми? Онучки спитали в бабусі. А бабуся пояснила в старовиннім дусі. Тебе знайшли на капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, а тебе на тополі. Тебе знайшов біля клуні на соломі татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоть тікай із дому, хоть би ж одне появилось на світ по-людському. До зустрічі в жовтому літачку.